Привіт, друзі! У мене для вас хороша новина. Польща компенсує за оренду житла і фінансово допомагає тим, кому не вистачає на життя. З початком війни з України до Польщі виїхало більше 6 мільйона осіб. Польсько-український кордон і так перетинають кожного дня близько 20 тисяч біженців на день. Звісно, допомоги в 300 злотих, які обов'язково отримують всі біженці по прибуттю в Польщу, а також 500 злотих на дітей, часто не вистачає на забезпечення навіть перших соціальних потреб. Більше того, вже який місяць немає жодного фінансування для біженців з України від благодійних фондів ООН, Червоного Хреста та АРЦ. Але якщо вам вдалося отримати таку допомогу, то напишіть про це в коментарях. Саме тому в Польщі є нове рішення, яке допоможе українцям за кордоном. Мова йде про соціальну допомогу «Помоц społeczna» та субсидію на орендоване житло «Додаток мішкановий». Усі українці в Польщі, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, мають право на соціальну допомогу «Помоц społeczna». Таку допомогу можуть отримати особи, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, безробітні, сироти, інваліди, важкохворі, одинокі матері та багатодітні. Для одинокої особи розмір допомоги становить 776 злотих. Якщо по допомогу звертається родина, то виплата розраховується у розмірі 600 злотих на кожного члена родини. Соціальна допомога передбачає також надання тимчасового притулку, допомогу в господарстві для інвалідів і психологічну допомогу. Документи подати слід до місцевого центру соціальної допомоги ЗУС. Також Польща подбала про тих, кому не вистачає коштів на орендоване житло. Програма має назву «Додаток мішкановий». Загалом субсидія компенсує до 70% витрат на житло. Сюди входить часткова сплата оренди квартири чи будинку, комунальні послуги, адміністративні збори. Сума виплат вираховується індивідуально для кожного заявника, але не може перевищувати 1500 злотих на місяць. Гроші надходитимуть впродовж півріччя, але подати заявку можуть не всі. Щоб подати заявку на виплату, потрібно звернутися у мерію або в інші органи місцевого самоврядування населеного пункту, у якому зареєстрований біженець. Друзі, якщо у вас залишилися запитання, напишіть їх в коментарях, а я з командою буду на них відповідати. Гарного вам часу доби і мирного неба!